Яку неприємну істину ви повільно починаєте розуміти з віком? З кожним роком усе чіткіше розумію, тривожно велика кількість людей взагалі не переймається нічим і ніким, окрім себе. Кілька років намагався зрозуміти, чи не нарцис моя близька людина, і зрештою усвідомив, у кожного з нас є певна доза егоцентричної ілюзії, це не привід ображатись, але точно причина берегти себе. Я не проти вислухати, кожному потрібно відчуття, що його чують, але я не збираюся сидіти і мовчки слухати, як мені пояснюють, що це я джерело всіх бід. Привітайте мене, у мене квітник, у мене в родині кілька нарцисів. Усі ходять до психологів і переконують себе, що мають глибоку саморефлексію. Але я побоююся, що багато психотерапевтів просто не розпізнають, що мають справу з нарцисом. Терапія, на жаль, часто лише підкріплює таку поведінку. Нарциси вміють переконливо зображати жертву в будь-якій ситуації. Після років терапії я зрозумів, це глибоко, майже безнадійно поламані люди, і з ними краще тримати дистанцію. Як людина з офіційним діагнозом нарцистичний розлад особистості, яка провела в терапії більшість життя, скажу, майже кожен професійний терапевт це бачить. Проблема у тому, що терапевти навчаються спершу підтримувати переконання пацієнта, бо інакше той просто припинить терапію. А нарцисизм потребує довготривалої, регулярної роботи. Якщо одразу піти на конфронтацію, пацієнт втече. Хоч це і правда, і я з вами згоден, але я вважаю, що десь половина людей, вони просто напрочуд несвідомі. Наприклад, людина стоїть посеред проходу в магазині, блокуючи інших. У неї не зла воля, вона просто не усвідомлює, що хтось ще є взагалі поряд. Дбай про себе, ніхто інший цього не зробить. Одна людина, яку я дуже любила, якось мені сказала: «Спочатку подбай про себе, а не про мене». І ця фраза назавжди врізалась мені в пам'ять. Коли я був дитиною, то в моменти злості я просто не їв годинами, і бабуся завжди намагалась мене заспокоїти, вона мене умовляла поїсти. І якось вона сказала: «Ей, тобі треба поїсти. Після того, як мене не стане, ніхто навіть не спитає, чи їв ти щось сьогодні». Я й досі пам'ятаю ці слова, і цей урок точно не тільки про їжу. Ніхто насправді не знає, що він робить, ми всі імпровізуємо з різним рівнем впевненості. І це, я вам скажу, найважливіший урок. І ще, усе вирішує те, кого ти знаєш. Можна бути до біса генієм, але без знайомств далеко не заїдеш, тож виходьте у світ і знайомтеся з людьми. Мені запропонували роботу просто під час міжнародного авіаперельоту. Ми з сусідом по сидінню проговорили годин 8. Нетворкінг трапляється там, де ти й не чекаєш. Будьте відкритими до спілкування, моя вам порада. Тривожний відсоток людей або дуже недалекі, або повністю позбавлені здатності до співпереживання. А от мене найбільше лякає усвідомлення, що багато людей мають дуже поверхневий рівень критичного мислення та емпатії. Вони задають одне-два питання там про політику, науку чи поведінку інших, і якщо відповідь підходить до їхньої картинки світу, вони миттєво приймають її як істину. Якщо ж ні, то одразу підозра, щось не те, хтось тут бреше або це теорія змови. І так вони живуть, приймаючи лише ті думки, які їм приємні. Це насправді дуже лякає, бо в буденному житті цього не видно. І тільки коли ситуація ускладнюється, ти розумієш, Ця людина ніколи і не думала критично. Зараз каже щось настільки дурне або зневажливе, що перше відчуття: ой, я, мабуть, напевно, ну щось не так зрозумів. Але ні, все ти так зрозумів. Вони реально згодні пожертвувати тисячами людей, близькими, друзями, лиш би не довелось чесно подивитись на світ по-новому. А ви зря тут жартуєте, бо є навіть дослідження, що різниця у сприйнятті реальності між людьми з різними політичними поглядами може бути пов'язана з фізичними відмінностями у будові мозку. Отакої. Нещодавно, вперше в житті, я потрапив на побачення з людиною, яка мене щиро шокувала. Я просто ставив питання про те, що вона сама мені розповідала, і намагався бути вічливим, щирим. Але уявіть собі, вона злилася і називала всі мої питання дурними. Я вибачався перед нею, намагався пояснити, я ставив питання по-інакшому, але нічого не змінювалось. Зрештою, вона просто сказала, що її дратує моє обличчя, і вона мене потім ще й заблокувала. І це було дуже дивно, бо до того моменту все йшло чудово. І ось це саме той момент, коли ти розумієш, що існують абсолютно неадекватні люди, і їх неможливо розпізнати, поки ти не спробуєш дізнатись їх трохи ближче. Любі слухачі, а ви це вже усвідомили, чи все ще шукаєте логіку в діях інших людей? Значить, пропоную вам челендж, поки йде це відео, відкрийте стару фотку себе десь 10-річної давнини і подумайте, що б ви тоді собі сказали. І потім напишіть у коментарях одне речення, яке б ви собі тоді передали. Такий собі меседж у минуле. Я б собі сказала: заводь ютуб канал раніше. Коли ти усвідомлюєш, наскільки насправді недосконалі твої батьки, бабусі, дідусі та й багато інших взірців у твоєму житті. Логічно, ми ж всі люди зі своїми недоліками. Повністю з вами згоден. Коли я був дитиною, я дивився на батьків своїх друзів і думав: блін, у них все під контролем, вони знають всі відповіді, мають ідеальне життя і залишаються спокійними. Я помилявся геть у всьому. Моя фішка в тому, що кожні 2 роки я озираюсь і думаю, яким же ідіотом я був 2 роки тому. І чесно, я не думаю, що ця тенденція коли-небудь зникне. Я не впевнений, добре це чи погано, напишіть у коментарях. У мене, що стосується зовнішності, те саме. Думаєш, що виглядаєш жахливо, дивишся фото через 2 роки і усвідомлюєш, як круто тоді виглядав. І так по колу. Сон – це база, ґрунт, найважливіша річ у житті. Буквально всі проблеми зі здоров'ям, включно з психічними, тільки погіршуються, якщо не спати свої законні 8 годин. Ми занадто багато часу витрачаємо на спроби відволікти себе зовнішніми подразниками, щоби приглушити внутрішній біль. Нам потрібно більше заглиблюватись у себе, нам потрібно частіше нудьгувати, потрібно частіше відключатись, щоб краще підключитись до себе та до інших. Абсолютно з вами згоден, і чим старшим я стаю, тим більше це відгукується. А й у підлітковому віці я мріяв стати буддійським монахом, неочікувано, так? Але замість цього почав гнатись за чужим і, по суті, нав'язаним суспільством уявленням про успіх. І знаєте що? Я зробив невдалий вибір.
Я можу відкладати скільки завгодно грошей зі всіх своїх робіт, але з такою швидкістю накопичень я ніколи не зможу комфортно піти на пенсію. Яка ж тонка межа між «а навіщо ти взагалі відкладаєш, щоб на поховання у тебе була дорога столова» і фінансовою відповідальністю? Ця межа дуже тонка, і це щось, що я досі не можу збагнути. Люди, які мають найбільшу владу і вплив у суспільстві, або абсолютно некомпетентні, або цілеспрямовано завдають шкоди тому самому суспільству, яке їх породило. Це мене дуже налякало, щойно я це зрозумів. Це і пояснює, чому люди так охоче вірять у теорії змови. Їм просто хочеться думати, що хтось десь усе тримає під контролем. Але правда в тому, що ті, хто мав би мати владу і лідерство, цього не хочуть, тож нами керують в основному нарциси, психопати, які грають у свою особисту битву его. Час летить з шаленою швидкістю. Пам'ятаєш, коли був дитиною і до дня народження або Різдва залишалось 3 дні, і це здавалося вічністю, а тепер це щось типу «Джон прислав запрошення, він одружується у лютому», але це ще так не скоро. Тут ти кліпнув і весілля вже минуло. Життя взагалі якесь дивне. Після 30 років воно ніби перемикається на прискорення, і кожен рік здається коротшим за попередній. Моя вам порада – насолоджуйтесь життям. Критично важливо навчитися регулярно дбати про себе кожного дня. Ну візьміть ви собі той лікарняний, влаштуйте собі вихідний, побалуйте себе спа або сходіть на вечерю в класний ресторан. Відкладите той телефон і проводьте більше часу з близькими. Грайте в настільні ігри або робіть те, що приносить радість. Освойте якесь нове хобі. І завжди знаходьте час, щоб помилуватись природою, понюхати квіти, погладьте випадкового собаку, розвеселіть дитину дурним жартом або просто поговоріть із незнайомцем. Життя коротке, насолоджуйтесь, поки воно є. На кожному етапі життя ти все ще відчуваєш себе недосвідченим або дитиною. Особливо гостро відчувається, коли переходиш з підліткового віку в доросле життя, кажеш собі «та я ще ж дитина», хоча насправді ти вже повноцінний дорослий. От я ніколи насправді не любив спілкуватись з людьми. Бути наодинці з собою – це набагато менше викликає тривогу, ніж кудись іти чи щось робити з кимось. Тож самотність – це прекрасно, це не вирок. Те, що ти добра людина до інших, зовсім не означає, що з тобою станеться щось добре у відповідь. Я це зрозумів після кількох важких місяців, коли усвідомив, що я надривався для людей, яким насправді байдуже, вони просто звикли, що я все для них роблю. І раніше я цього не бачив, але тепер я нарешті зрозумів і роблю тільки те, що дійсно має сенс для мене. Ну, це просто має мені подобатись, або щоб це покращувало моє здоров'я, або просувало мене вперед у кар'єрі. Риса характеру, яку ми звикли називати дурістю, набагато більше схожа на силу природи, ніж я думав. Це щось, що треба просто прийняти як частину людської сутності, інакше можна з'їхати з глузду, намагаючись це викорінити. Як і радість, як і геніальність – це все частина одного цілого. Усі, і я маю на увазі абсолютно усіх, просто блефують і вигадують усе на ходу. З 10 людей, яких ти зустрінеш, 7 будуть повними дурнями. Тож тримайся за базові речі – родина, друзі, задоволення. І не треба слухати нісенітниці навіть від родичів чи друзів. Якщо вони спричиняють тобі стрес, просто викресли їх із свого життя і навчись частіше казати «відчепіться від мене».
Усі дрібні неправильні вибори, які ти робив, навіть якщо це не були свідомі помилки, а просто моменти, коли ти діяв на автопілоті, реально накопичуються. Проте усе ще можна змінити. Мабуть, я не впевнений. Але пам'ятайте, любі мої, з кожною хвилиною ціна повернення стає все вищою, і врешті-решт ви просто залишаєтесь на своєму ж місці. Любі слухачі, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, що у вас було найболючішим відкриттям у дорослому житті. І давайте вже нарешті з вами домовимось, не тримайте ці думки в собі. Ну пишіть уже свої історії в коментарях, я все читаю, і не тільки я. Якщо ви дослухали аж до сюди, то ви той самий глядач, який заслуговує на власну зірку в небі, на поле квітів і тільки хорошу погоду на вулиці. Я вам дякую за увагу, правда, щиро дякую. І до зустрічі. Пам'ятайте, це нормально, що деякі речі стають зрозумілими лише з віком.